Роздутий живіт викликає скутість та невпевненість у собі. Згадайте про Еспумізан. Еспумізан – номер один в Україні серед препаратів для симптоматичного лікування метеоризму.
Сніданок в прямому ефірі в буквальному сенсі зараз, як і обіцяв, сніданок. У нас понеділкова канапка, понеділок – це канапка. Просто готуємо, щоб було поживно, класно, смачно, економно при цьому, до речі. Тунець – прекрасний продукт, і він буде основою нашої канапки сьогодні. От, як обрати тунець, Костя Грубич колись розповідав, до речі. Зараз на цьому не буду зупинятись. От, ми зараз робимо начинку для нашої канапки. От фактично зараз все перекалапуцькаємо. Рецепт ви бачите на екрані зараз. Що до чого, як і звідки. От, страшенно красиво. От бачите, зараз я отак фактично зараз буду працювати. Дрібна моторика зараз буде.
Боже, це ж, мені здається, класичне поєднання.
Класичне, абсолютно, абсолютно, абсолютно.
Варене яйце плюс тунець – це надзвичайно смачно.
Абсолютно. Так, ну що, я би зараз навіть, може, спробував би, отут мені підказують режисер, що виделкою зручніше. Не знаю, чим воно зручніше. Воно, в принципі, що так, що так не дуже зручно, я вам скажу відверто. От, але разом з тим треба це зробити. Це така єдина маса має бути у нас, знаєте, єдина консистенція. Так, зараз воно інакше матиме вигляд, коли я все додам з точки зору там цих всіх, як називається, соусів там такого, ну, щоб та рідна якась була.
Заправлятимеш та йогуртом.
Тому не дивіться зараз, воно, ми ще будемо далі перекалапуцькувати це все, ну, типу.
Слухай, нам тут сьогодні стільки компліментів з тобою наробили, стільки вітань передають з різних куточків України. Навіть наша постійна глядачка, яка мріє з тобою спекти львівський сирник.
О, ну слухай, це ж наша легендарна глядачка.
<laughs> Людочка Барбура написала: «Доброго ранку, мої хороші Нелюсик та Єгор, смачної кави, гарного настрою. Дивимось вас з маленьким Янусиком. Бажаю вам всім гарного настрою, спокійного етеру. Ну і обожнюю ваше почуття гумору». Це ви, Людочка, ще наші канапки не куштували.
Це правда, це правда.
Нічого, все ще попереду. Дніпро також нас вітає, Львівщина з нами на зв'язку, Миколаїв з нами на зв'язку, Кременець. Ось доброго ранку, шановні ведучі, пише нам пані Охріменко, я з Березані, Київська область.
Угу.
Завжди подобається, коли ви зачитуєте мої коментарі. Всім гарного і мирного дня. Ну і вже пішли варіанти відповідей на слово загадку сьогоднішнього дня.
Чекай, цибулі я додав, нормально? Трошки, трошки, ну, день то починається, все нормально?
Нормально, звичайно, буде смачно, я думаю. Ну, ти ж трішечки в загальній масі.
Чи у тебе вже закінчується? Так, ну що, викладаю тепер.
Давай.
Значить, як це все відбувається? Значить, береш хлібину. Олеж, бачиш, так? Отут.
Нормальний такий у нас тост виходить, знаєш?
А чого? Значить, береться ось ця прекрасна наша зелена, повноцінна зелена наша штука.
Повноцінний сніданок.
Це наша подушка, фактично, так? Значить, викладаємо сюди помідорку, отак красиво. Зверху огірочок.
Клас.
Це ж у нас сендвіч, фактично, він має бути сплющений отак зверху, знизу. І тепер викладаю зверху от безпосередньо вже начинку. За таким же принципом будемо робити і другий бутерброд. У мене завжди з начинкою я не жалію, я людина не жадібна, я завжди багато начинки кладу.
Ух ти.
Ще раз зверху Оп, накриваю. Накриваю, бачите, сендвіч фактично готовий. Як бургер сплющую, отак от, притискаю і розрізаю. Ну, ніж величенький візьму. А це, до речі, бачите, отакі з зубчиками, це для хлібу добре. Тому візьму отакий. І по центру, де у мене там є невеличка пауза, бачите, я вже простір називаю паузою. <laughs> Яка багата українська мова. Все, у нас два бургери, родина з двох людей може готувати.
Нормально. Друзі, я вам серйозно кажу, це реально повноцінний величезний сніданок, тому, ну давай, давай спробуємо.
Нельчка, пробуй.
Ой, обережно. Друзі, класний чай солодкий або кава і ось такий оп, сендвіч.
Люди добрі. А ви просто водички зранку випили святої.
Давай так я обережно. <laughs> І потім такий понеділкова канапочка така, або накладанець, так, сендвіч і все.
І хліб такий величенький беріть, щоб нормально було. Смачного. Клас.
Клас. Боже, боже, начинки реально багато. <laughs>